Всім вітанечка! Тема оргазмів не розкрита. Адже сьогодні ми з вами поговоримо про те, коли мастурбація може заважати отримати оргазм в парі. І розберемо питання, яке надійшло мені на анонімну Google форму стосовно того, що склалася така ситуація в дівчини, і ми поговоримо про те, як її вирішити. Ну, а власне, з вами я, Anita Pi, сексолог, сексотерапевт і психолог, і ви є на моєму каналі, де ми піднімаємо теми сексуальності, обговорюємо всі табу стосовно сексу, як його покращити, як, в принципі, покращити стосунки в парі, що їм заважає, ну і різні такі питаннячка. І ось на цю в анонімні питання, так, я посилання на цю форму залишу під відео, тобто ви там можете мене запитати, якщо у вас є якісь питання, ви з якоїсь причини не хочете записатися на консультацію, яка, до речі, не коштує всі гроші світу, всього 900 гривень, але ви боїтеся, не знаю, не впевнені, ну, різні причини бувають, тому ви можете отримати безкоштовну від мене консультацію, якщо ви напишете ваше питання туди. Отже, яке питання у дівчини було? Значить, в свої 18 років вона купила собі мастурбатор, вібратор Satisfyer, і почала, власне, досліджувати своє тіло за допомогою його. Тобто в неї не було жодного досвіду мастурбації пальцями, вона зразу почала з вібратора. І от що вона пише, що перші відносини в неї з'явилися у 22 роки, і як результат, звичайно, оргазму в сексі не було. Тільки за допомогою вібратора, так, вона могла досягнути розрядки. Були моменти, коли вона взагалі жила без оргазму, можливо, я перепрошую, але якщо коту треба вийти з кімнати, то йому треба вийти з кімнати. Одну секундочку. Так, продовжуємо. Коцик випущений, все добре. Отже, значить, оргазм вона не могла отримати без вібратора. Ну, якийсь час вона могла, в принципі, не кінчати, да, просто займаючись сексом, насолоджуючись процесом, але давайте будемо відверті. Насолоджуватися процесом хочеться і треба, але хочеться отримати задоволення у вигляді оргазму. Тому, власне, дівчина питає, як це змінити, що робити, бо тепер секс у неї більше почав асоціюватися з розчаруванням, а не з задоволенням, адже коли не виходить, ти стараєшся, ти пробуєш щось не так, то потім починається фрустрація.
Ось таке цікаве питання. На що тут треба звернути увагу? По-перше, на те, що оргазм – це рефлекс, і його можна натренувати. І те, що зробила дана дівчина, вона натренувала свій оргазм, власне, за допомогою сильної стимуляції з самого початку. Тобто її мозок одразу отримав таке повідомлення, що саме так має відбуватися оргазм. От саме так приємно, бо початок був саме такий, і інших сигналів ніяких мозок не отримував. Якби вона почала мастурбувати, да, спершу пальцями, потім би в неї з'явився партнер, потім би вона ще й додала вібратор, тобто вже йде урізноманітнення. Але коли починається зразу, бачите, з сильної стимуляції, набагато сильніше, ніж просто потрібно для того, щоб отримати, да, розрядку, то мозок, звісно, саме до цього звикає. І потім вже складніше його перевчити. Але сьогодні ми і поговоримо про те, як це зробити. Бо мозок наш, знаєте, він дуже лінивий. Він от навчився отримувати задоволення таким чином, да, і все, і от давай тепер подавай тільки той мастурбатор, все, іншого я не хочу, я звик. Власне, це в сексології називається поняття дезадаптивна мастурбація, коли мастурбація дозволяє людині отримати оргазм, але дивіться, що відбувається в парі. Да? В парі вже жінка не може отримати оргазм, бо оргазм має відбуватися тільки за допомогою вібратора. Тобто вона не може адаптувати цей спосіб досягнення оргазму в пару, да, в парний сексуальний досвід. І ось тут є декілька варіантів. Що з цим робити, як це змінити? Ну, по-перше, можна сильно не напружуватися, да, і просто познайомити свого партнера з сатисфайром. Сказати, ось, оце мій, ну, отак сталося, я саме так отримую оргазм. Саме це допомагає мені отримати розрядку. Це не ти якийсь невмілий, ні. Просто ось так склалося, я з цього почала, і ну, от тепер я досягаю оргазму так. Але, звичайно, хочеться навчитися оргазму отримувати іншими способами, бо є ще і кунілінгус, наприклад, да, і інколи просто хочеться досягти оргазму за допомогою стимуляції пальцями. Що робити в цьому випадку? Перевчати мозок. Перевчати мозок як? Дивіться, дівчина написала в повідомленні, що пару раз вона пробувала мастурбувати пальцями, але в неї нічого не виходило.
І тут я вам маю розкрити один секрет. Пару раз – це дуже мало. Вам треба запастися терпінням і ввести собі практику мастурбації, ну так, на повсякден, знаєте, щоб стабільно 3 рази на тиждень у вас мастурбаторна практика. Коли ви пробуєте мастурбувати саме пальцями, без ніяких іграшок. Але це теж треба робити правильно. Адже коли в повідомленні було написано, що за допомогою вібратора оргазм може бути досягнений навіть через 30 секунд після початку, навіть без попереднього збудження, то від цього теж треба позбуватися. І перш ніж розпочинати мастурбацію, потрібно збудитися. Тобто вам потрібно знайти такі стимули, які вам допомагають відчути збудження. Ці стимули можуть бути, ну, будь-які, все, що вас може збуджувати. Ви можете скласти такий список. Так, поглядаю не тільки в свій конспект, а й в повідомлення від Telegram, бо я в Харківській області, ви розумієте, що тут у нас як не С-300, так КАБ. Так, тобто подосліджувати, що викликає саме збудження. І коли ви вже збудилися, тоді починати мастурбувати. І не факт, що ви досягнете оргазму без вібратора на третій раз або на п'ятий. Але, можливо, так через декілька тижнів ви вже будете привчати свій мозок, що задоволення можна отримати і так. Але вам потрібно збудитися. То має бути збудження. Супер це робити в період овуляції. От прямо раджу, тоді збудження йде легше набагато. А що ще? Ще такий варіант, дивіться, така техніка, вона називається міст, але в неї є деякі варіанти, і ось тут можна примінити такий варіант, коли, наприклад, якщо ви отримуєте оргазм саме якимсь певним способом, ну от, наприклад, візьмемо цей вібратор, да, от тільки вібратор і більше ніяк, то починаєте ви мастурбувати вібратором, але коли ви доходите до оргазму, ви прибираєте вібратор і намагаєтеся довести себе до оргазму пальцями, да, стимуляції пальцями. А якщо ви розумієте, що оргазм не настав, ви знову підходите до оргазму, підводите себе мастурбатором, да, вібратором, якоюсь іграшкою, але все одно потім ви застосовуєте пальці. Тобто таким чином ви теж вчите свій мозок реагувати, що є ще й інше задоволення, да, що задоволення може йти від інших стимулів. Але знову ж таки це потребує часу. Але треба практикуватися. Розумієте, що можна перевчитися, так? Можна розвинути і інші ерогенні зони, і можна розвинути інший тип стимуляції і отримувати від нього задоволення, але треба на це присвячувати час. Тому запасіться терпінням, запасіться фантазіями, ви можете залучити партнера, розказати йому, що у вас така ситуація, це тільки поглибить ваші стосунки. Бо насправді ми часто боїмося говорити про такі речі, бо партнер нас не прийме, образиться, кине взагалі, да? Але насправді ми просто не пробували цього робити. А відвертість, вона не відштовхує, вона навпаки зближує. Якщо ви будете говорити зі своєї позиції, так, не те, що от там це ти такий, це ти винен, це через тебе. Якщо ви будете говорити з позиції себе, да, що в мене так не виходить, бо ось так у мене склалося, да, бо ви послухали сексолога, і сексолог вам розказала, чому це так відбувається. Тому що вчіть свій мозок, нехай він будує нові нейронні зв'язки, да, бо знаєте, якщо ви сядете за піаніно вперше в своєму житті, да, ви зразу не заграєте місячну сонату, та ви і собачий вальс, можливо, не з другого заняття побринькаєте. От так само справа і є з оргазмами, тобто треба вчитися, треба вчитися. Ну, якщо вам це відео сподобалося, то ставте мені вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб більше дізнаватися про такі речі, про такі питання. Я буду продовжувати, звичайно, вести свою справу. І якщо у вас є питання, ви можете їх задавати мені. Та й все. Все. Всім гарного дня і що, будьте терплячі, будьте терплячі. Па-па.